Отже, повертаючись до теми про штучну вентиляцію легень, мушу сказати, що обов'язково в вашій машині, так, бо я звертаюся в першу чергу до виїзних бригад медицини невідкладних станів, екстреної медичної допомоги. Отже, в вашій машині мусить бути зібрана якась сумка, чемодан чи щось тому подібне, в якому буде все необхідне для відновлення прохідності дихальних шляхів, роботи з дихальними шляхами і штучної вентиляції легень. У моєму випадку є ось такий стандартний кейс, який йшов в машині. І в цьому кейсі в мене є все необхідне, акуратно поскладено, так, щоб воно було для легкого доступу, в тому числі балон з киснем і самі простіші апарати для штучної вентиляції легені. Зараз ми про них поговоримо. Це є мішок амбу, так? Так званий мішок амбу. Насправді це є дихальний мішок типу мішок клапан маска, так, його ще називають, або просто дихальний мішок, так? Резервуар, з якого можна витискувати повітря, воно йде в одному напрямку, так, і назад не вертається. І вентиляція завжди починається з використання маски. Так? Ось у мене є маска для прикладу. Так? Отже, звернемо свою увагу на деякі особливості роботи з цим пристроями. Так? Значить, перше, як правильно тримати мішок амбу? Правильно його тримати ось таким чином. Так? Вибачте, що я говорю мішок амбу, звичайно, амбу це є фірма-виробник таких мішків, ну, вона стала поширеним брендом і вже так в'їлося в нашу практику, що ми використовуємо, позначаємо дихальні мішки, кажемо мішки амбу. Так що я дуже перепрошую, що я буду вживати цей жаргон, але, ну, прошу мене пробачити. Отже, це є правильний варіант, перепрошую, ось це є правильний варіант тримати мішок. Чим він є добрий, цей варіант? Чому ми його використовуємо? Тому що коли ми будемо вентилювати пацієнта, так, або ось так, так, в залежності від того, з якого боку ми стоїмо пацієнта, якщо ми стоїмо з лівого боку від пацієнта, то ми будемо тримати ось так, в своїй лівій руці, якщо з правого боку, то в правій руці, так, від пацієнта. Чому? Тому що коли ми будемо накладати маску пацієнта, пам'ятаємо, вужчий кінець завжди йде на ніс, а накладати її краще під контролем зоровим збоку, щоб ми добре бачили, чи добре вона прилягає. І вона накладається ось так. Але ми показували, що тримати її треба ось таким чином. Так? Перепрошую, ось таким чином. Для чого це і зроблено? Так? Тому що коли ми накладаємо маску, Ось так тримає наша рука. Ви побачили. Ці пальці притискають маску до лиця, так, щоб вона була герметичною. А ці пальці, так, тобто мізинець, безіменний палець, деколи середній палець, допомагають нам запрокидувати нижню щелепу, фіксують нижню щелепу, запрокидувати голову і вводити нижню щелепу, щоб в нас була збережена прохідність дихальних шляхів, щоб вони були випрямлені. Ну, звичайно, для цього, для збереження прохідності дихальних шляхів, краще потратити пів секунди часу і, ну, хоча б встановити так, повітрохід Гведела, самий простий, так, який вставляється з поворотом, або ларингомаску, так, ну, або заінтубувати пацієнта, що буде ще краще. Так? Ну, але в будь-якому випадку нам потрібно добре фіксувати пацієнта і вентилювати його можна з допомогою мішка. Так? Ще декілька нюансів про роботу з дихальним мішком. Так? Вони є одноразові, є багаторазові. Ну, у нас є деякі конструктивні особливості, на які ми не завжди звертаємо увагу. Ось, наприклад, тут в мене є якась цікава штучка. Так? Це є клапан стравлення надлишкового тиску. Так? На ньому є позначка. В моєму випадку для дорослого це є 6 кілопаскаль, так? Тут написано, або 60 см водного стовпчика. Так? Цей клапан він може бути закритий, так як в мене зараз є, але повертаючи його, він, бачимо, відскакує і відкривається. Так? Якщо притискаємо, знову закриваємо. Коли він має бути відкритий, коли він має бути закритий. Обов'язково він має бути відкритий, обов'язково має бути відкритий, якщо вентиляція відбувається через ларингомаску або особливо інтубаційну трубку, для того, ендотрахеальну, перепрошую, трубку, для того, щоб попередити можливу травму, баротравму дихальних шляхів. Що він дає, цей клапан? Ось коли він відкритий, так? Коли він відкритий, якщо закрити, так, то через нього виходить надлишкове повітря, так? Тобто надлишковий тиск стравлюється через цей клапан. Тому ми з відкритим клапаном маємо мінімальний ризик виконати баротравму, зробити баротравму пацієнту, так? Тобто розірвати його легені, і, так би мовити, і так далі, тому подібне. Тому обов'язково він має бути відкритий, коли відбувається вентиляція через ларингомаску або ендотрахеальну трубку. Також при вентиляції через ларингомаску це допоможе випускати менше повітря за її межі, бо вона не є абсолютно герметична і може частину повітря випускати за межі своєї манжети, чи, якщо це в i-gel, гелевої приставки. Так?
І це дозволить мінімізувати вихід. Так? Тому будемо слідкувати тим, щоб він був відкритий. З іншої сторони, деколи буває, що пацієнта треба провентилювати трошки більшим потоком. Частіше це є, хоча, ну, як правило, цього не рекомендується робити, але це може бути зроблено деколи, коли ми вентилюємо пацієнта через маску, тоді клапан може бути закритий. Тоді нам тиск нікуди не дівається, і все, що ми натиснемо, весь тиск у нас виходить сюди, на вихід з мішка. Він має нереверсивний клапан, тобто видихуване повітря виходить сюди. Мій мішок має особливість, він має тут спеціальний конектор, на який може бути насаджений піп-клапан, так? Тобто клапан позитивного тиску кінця видоху, так? Який допомагає трошки розкривати краще альвеоли, не дозволяє падати тиску до негативного. Далі, в нас мішки Амбу комплектуються ось такими цікавими доповнюючими. Так? Це є спеціальний клапанний блок. Так? Ось так він виглядає. Спеціальний клапанний блок, який випускає надлишкове повітря і при потребі засмоктує додаткове. І це є розширюючий мішок. Ну, зараз в мене воно все є одноразово запаковане, тому я не буду це відкривати. А якщо у вас є відкриті на машині, то ви можете попробувати їх відкрити. Значить, все це з'єднується в таку конструкцію і приєднується до мішка. Для чого це робиться? Що воно нам дає і чи важливо це робити? Це є дуже важливо приєднувати цей мішок, коли ми проводимо штучну вентиляцію легень з використанням кисню. Для чого це є важливо? І також, звичайно, у нас є шланг. У нас є шланг для подачі кисню до пацієнта, так, який під'єднується одним кінцем сюди, а другим кінцем він йде до балона. Так, до виходу на ротамер. Так? Отже, суть і зміст роботи цієї конструкції. Коли ми просто підключаємо кисень напряму в мішок Амбу, ось тут теж у нас є конектор, так, то основна маса кисню при потоці кисню, ну, допустимо, 10 літрів за хвилину, так, ми подаємо потік кисню. І ось ми зробили штучний вдих, зараз мішок розправиться і набере в себе киснево-повітряну суміш, так? Він розправляється. Скільки він розправляється? Секунду часу, так? Тобто, з тих 10 літрів, які вийдуть за хвилину, так, будуть сюди виходити протягом тої хвилини часу, в мішок Амбу потрапить тільки той об'єм кисню, який попадає за цих секунду-півтори. Так?
Тобто це буде приблизно 1/60 з того всього. Звичайно, якась частина ще буде надходити сюди просто з потоком, але це буде дуже мало. Більшість кисню, практично вся маса кисню буде просто розвертатися тут біля клапана і виходити в атмосферу. І буде просто марнуватися. Це і марнування кисню. І це не дозволить нам підняти концентрацію кисню в цьому мішку більше, 30-40%. Так? Тобто ми при всьому своєму бажанні не будемо мати такої концентрації кисню. Або хіба будемо давати дуже великий потік, і тоді наш 2-літровий балон швидко опорожниться буквально за кілька хвилин. Так? Щоби цього не було, ми під'єднуємо ось цей клапанний блок. Так? До нього під'єднуємо розширюючий мішок. Так? І у нас збирається ось така конструкція ціла. Так? Трошки може зайде, не зайде. Так, постільки, постільки. Так, приблизно воно виглядає. Ну, не буду довго експериментувати. Так? У всякому разі, у нас складається ось така приблизно конструкція. Так? Клапанний блок, мішок, дихальний мішок, клапанний блок, і за ним іде розширюючий мішок. При такій конструкції вже тут до цього блоку під'єднується кисень, подача кисню. При такій конструкції надлишковий кисень між нашими розправлюваннями мішка, так, між цими моментами коротенькими, він буде збиратися в нашому дихальному мішку, так, розширюючому, перепрошую, мішку. І в мішок амбу буде набиратися в першу чергу, власне, газ з цього розширювального мішка, 100% кисень. Тобто ми будемо мати 190% концентрацію кисню при порівняно невеликому потоці, наприклад, 5 літрів за хвилину. Таким чином ми зможемо одночасно економити кисень і вентилювати пацієнта 100% сумішшю. Так? Тому слідкуйте, щоб ці речі були біля мішка амбу і щоб ви їх використовували. Це є важливо. Значить, ідемо далі. Я далі не буду показувати все це підключення до кисню, думаю, ви вже розберетесь на роботі, так? Отже, вентиляцію. Ми зробили 30 компресій, не менше 30 компресій підряд, так? І після цих 30, може бути і більше, якось там не встигли продихнути, так? Ми робимо коротеньку зупинку до 5 секунд і робимо два плавних вдихи, так? Два плавних вдихи. Надіваємо маску на пацієнта і два плавних вдихи. Так? Їх не треба робити повністю, витискати весь об'єм мішка. Так? Вони мають бути не дуже глибокі. Ми повинні пам'ятати, що пацієнта, як не дивно, в стані клінічної смерті в більшості випадків не потрібно гіпервентилювати. Надлишковий кисень є так само шкідливий, як його недостаток. І гіпервентиляція є такою ж самою проблемою, як гіпоксія.
Тому не потрібно гіпервентилювати пацієнтів. Ми будемо гіпервентилювати тільки пацієнтів, яких ми встановимо власне гіпоксію. Так? А не всі, до речі, пацієнти будуть мати глибоку гіпоксію при клінічній смерті. І вона може швидко пройти при нашому штучному диханні. Так? Тому будемо про це пам'ятати. Отже, ще раз. Базові реанімаційні заходи. Перший пункт реанімації, який ми налагоджуємо, це є базові реанімаційні заходи. Це є 30 натискувань на грудну клітку і 2 плавні штучні вдохи. Так. Пам'ятаємо про те, що бажано максимально відновлювати прохідність дихальних шляхів. І це є в першу чергу максимальна робота лікаря, якщо він є. Ну або фельдшера, якщо лікаря немає. Зручно користуватися надгортанними повітроходами, наприклад, ларингомасками, так, комбітюбами чи іншими двохканальними повітроходами, ну або хоча б просто звичайними повітроходами Гведела, так, які допоможуть нам не запрокидувати голову, що може бути особливо важливо в пацієнтів з травмою шийного відділу хребта або підозрою на таку травму. Так, ми просто ставимо повітрохід і вентилюємо пацієнта без запрокидування голови. Тобто це є для нас такий дуже позитив. І стараємося виконати цю процедуру в максимально короткий час. Так? Тобто першим ділом, знову ж таки, ми налагоджуємо 30 компресій на грудну клітку і 2 вдохи. Частота компресій не менше 100-120 на хвилину і глибина не менше 5-6 см. Глибина продавлювання. Так? Після налагоджування базових реанімаційних заходів ми починаємо трошки, якщо ми ввійшли в цей ритм 30 до 2, так, або якщо є така можливість, то відразу ми починаємо проводити подальші реанімаційні заходи. Зараз про це піде мова в наступному відео.